І так, друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні одненький на рибалочку. Спробую, так сказати, в розвідку порибалити на обвідному каналі. Подивимося, що воно тут, прокльовує рибка чи ні. Пошукаємо того судачка, можливо, окунця, а можливо і щуку. Тому не переключайся, рибку, я думаю, що обов'язково я знайду та тобі покажу. Прижимай вподобаєчку відосу, підписуйся на канал, приємного перегляду. Так, друзі, що ми тут бачимо? А бачимо, що водичку ще не давали. А можливо, зараз такий рівень має бути. Ну, хто знає, ну, як правило, в минулому році ось там була водичка. Так, ну добре. Блин, трохи погода змінюється. Вчора було тепло, йшов дощ. Сьогодні вітряно і дуже-дуже якось прохолодно. Вчора було двадцять градусів, сьогодні максимум тринадцять. Навіть не можу собі уявити, як рибка буде і взагалі чи буде вона реагувати. Чи треба буде щось придумувати екзотичне для неї. Ну то зараз будемо вчитись, чи навіть не вчитись, а згадувати, як її тут ловити. Ось, друзі, хтось підсів без покльовочки, невеличкий, в ямі. В самій ямці хтось підсів. Невеличкий, мабуть, судачок. Так воно і є. Ось такий гарнюнький захотів поласувати приманочкою. А я стою, кидаю, думаю, мабуть, ще ранувато пробувати щось на ямі ловити. Мабуть, треба йти там, де хоча б якась течія є. І шукати рибульку на течії. Давай, друг. А ні, в ямці також все-таки рибка вже починає потроху підходити, ставати. Тому що дивлюсь, так на міляках не видно, щоб десь якась біла риба пригала. А на ямці прям так, ну, дуже добре. Прям виходить рибулька.
Ну, спробуємо ще декілька разів і, мабуть, підемо туди. На угол, там, там глибина поменша і трохи є течії. Можливо, водичку дадуть, можливо, там і стоїть також судачок. Так, друзі, постояв, подумав і вирішив все-таки йти на більш такі мілкіші ділянки. Поки на дворі ранок, водичку ще не дали. Судачок, ну, я так вважаю, що повинен зранку виходити на міляки. На дворі якби осінь, і він має гарненько від'їдатись. Тому біжим шукати його на інших ділянках. Так. Опа, і є, друзі. О, це щось гарненьке. Це часом чи не гарний окунь. Так впирається. А ні, дивіться, це вже такий приємненький судачок. І взяв він зовсім недалечко, і він прям не взяв, а вдарив. Вдарив приманочку, промазав. Ну, в принципі, так як я і казав. Йдемо на мілких діляночках зранку шукати його. Отак. Давай, друг. Так, приманочку поставив Mad Worm. Тут три з половиною дюйми, якщо не помиляюсь, на дванадцяти грамах. В кольорі лох. І він тут все-таки стоїть. Те, про що я і казав. Зранку йдемо шукати на міляки. Він тут має бути максимально активним. Опа, є, я почувствував, прям почувствував, що там на викиді хтось мене жував. Ну, хтось занадто прям маленький. Хтось дуже й дуже маленький хотів з'їсти ту приманку.
А, ось хто на викиді може мене жувати. Поняли. Там ракушнячок. Такий невеличкий, невеличка бровочка. Руслова, я так розумію. І ось, розумієте, да? Ну дивно, я думав, що там стоїть судак. Ну він би мав би там бути. Але там ми бачимо окунця. Так, друзі, поки ходжу, шукаю ту рибульку. Давайте за вудки поговоримо. Рибалю я, я на Сафіну з тестом три вісімнадцять, в рості два п'ятдесят чотири. Катушечка чотирьохтисячна Дайва Prorex. Шнурочок. А що в мене тут за шнурочок? По-моєму, якийсь чи кинетик, чи як він там, коротше, ну, теж щось, щось, щось азури. Е, якщо не помиляюсь, в міліметрах брав нуль десять. Це восьмижилочка. Чи нуль вісім, чи нуль десять. Десь щось типу того. Ну, а приманочку, я думаю, самі вже бачили, на що я поки що рибалю. Ще, ще поки пройдемось, ще грибочка якогось знайдемо, може. Отак от. Знову ж таки без покльовочки. Але в ямці хтось тицнув. Тицнув, я його хотів підсікти, але в мене нічого не вдалося. Так. А ну віддай. І це як гарненько він. Три з половиною медворма, а? Зажирає такий окунець. В березі стоїть. Окунець той. Ну, оцей в березі стояв. Тому що минулого я, можна сказати, з русла, з русла дістав. Там приямочок такий гарненький. Ну там зобов'язаний хтось бути.
На місця, де були покльовочки, де була рибка. Пробігся, декілька місць провірив. Реакції, на жаль, нуль. Так що будемо бігти на інші місця. Є у мене така думка. Та яка думка, я впевнений в тому, що в наших реаліях рибка дуже сильно залежить від течії. Коли є течія, від такого маленького судачка, як я сьогодні ловив, відбою немає. Зараз водичка потроху уходить, не підіймається, тому, тому така реакція. Окунець краще прокльовує, ніж судачок. Тим паче, що окунець товче ту приманку так гарно, з покльовкою, а судачок просто підвісає. Так що біжимо туди, де, де клювала рибка, і будемо пробувати там далі її умовляти. Хтось проклюнув, знайшов бровочку на викиді. Цікаво, по ній піднімався і хтось цокнув. Хтось зовсім маленький. Ну що, як для окуня. Для окуня на обвідному каналі. Це непогана рибка. Ось такий стоїть красень. Як з'їв. Трьохдюймову приманочку. Це у нас AngryBaits Zander Worm в трьох дюймах. Поставив дванадцять грамчиків, таку двохкольорову приманочку і. Бачили який? Давай, друг. Щось мені не подобається, що зовсім зовсім відійшов судачок. Надіюсь, що не на той світ він відійшов, бо щось взагалі. Окунь прокльовує. Якісь незрозумілі тичочки є. Можливо, то судачка тичочки незрозумілі. Тому що окунь нормально клює прям все як має бути. З клювакою чувствується, як він там зажовує його на викиді. Все прям чудово з окунем. А де судак, який мав би там же стояти, на тій бровочці?
Взагалі прямо в ногах. Я в шоці. Приманка впала, чувствую там щось таке. Дзьоб-дзьоб. Ну да. Бачили, який я? Три дюйми. Куди ти його засовуєш? Йо-майо. Ох уж ці голодні окуні. О, приманочка і окунь. Голодний. Поїхали далі. Тих барбосів ловити. А, був. Ви бачили, був, сидів. Сидів той окунь. Відпав, на жаль. Заходить цей колір окуню. Блін, в березі трава. Ну да, те, що я й казав, дивіться. А? Бачили? Хвостика нема. Відгриз хвоста і пішов далі. Ну, хоч один окунь наївся. Зробив п'ять закидів на чотирнадцять грам. Реакції нуль. Дивіться, ставлю дванадцять грам. Будь ласка, перший закид. Перший закид. Приманка в шахті. Влад довольний. Окунь, я думаю, не дуже, тому що залишився голодним. Така танточка. Ой, друзі, хтось моцний взяв. Ох і взяв. Часом то не щука, а клювака яка була, бо як страшно.
Бо дужечко схоже на щуку. Ох, та ви що? Дивіться, вдарила, промазала, не зрізала. І перша, так сказати, в цьому сезоні на обвідному. Секундочка, і швиденько випускаємо ту рибину. Оба! Давайте цю щуку. Отак. І так, друзі, ну що ж, відрибалив. Рибка є, рибка якась активна, якась неактивна. Задоволення я отримав, рибку впіймав, вам це все показав, тому беріть вудки, виїжджайте на водойми, рибальте, отримуйте від цього задоволення. Не забувайте підписатись на канал, протиснути вподобаєчку цьому відосу, і все буде Україна!